Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Артилерія З С У влаштувала гарячу ніч російським окупантам Мелітополем. Сильний приліт припав на територію занедбаної нафтобази в селі Новобогданівка. Там розташовувалися казарми та велика база окупантів, де вони зберігали свою техніку та боєприпаси. Імовірно, внаслідок бавовни загарбники зазнали великих втрат. Про це пише телеграм-канал Ріа Мелітополь. Інсайдерські військові канали, як українські, так і самих окупантів, повідомляють, що удар З С У був дуже вдалим, і росіяни зазнали серйозних втрат у техніці та живій силі. Йдеться у пості. Зазначається, що один сильний вибух пролунав у тимчасово окупованому Мелітополі близько дев'ятнадцятої тридцять одна середи. Одразу після нього серія бавовни відбулася десь далеко за межами міста. Очевидці наголошують, що це могли бути як прильоти, так і пуски ворожої П П О. Їх уже чули далеко не всі мелітопольці, але жителі передмістя повідомляють, що у них від вибухових хвиль тряслися будинки і відчинялися вікна. На ранок другого лютого підтвердилася інформація про сильний приліт по території покинутої нафтобази в селі Новобогданівка. Точні цифри втрат, заданих ворогу, поки невідомі, йдеться у повідомленні. У Генштабі З С У не коментували удари по базі ворога в Новобогданівці. Проте ракетну атаку підтверджують місцеві жителі, які пишуть обставини події у соцмережах та на пошту редакції Ріа Мелітополь. Так, новобогданівці повідомили про щонайменше сім прильотів по логову окупантів на нафтобазі. Заграва стояла над усім селом, було світло як вдень. У знайомих, що живуть неподалік нафтобази, повибивало вікна, там стояла П П О російська. Вже не стоїть, нафтобаза була неробоча. На території були орки та їхня техніка. Приліт був такий, що біля сусідніх будинків вікна винесло. Усю ніч із бази трупи та поранених орків вивозили, описали бавовну свідки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.